Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед оговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 16 вересня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс здійснив виступ під час заходу, який називався «Вечеря коаліції свободи» в Атланті, штату Джорджія. І зараз ми коротко пройдемось по основним тезам, які виголошував сенатор відповідній аудиторії. Джей Ді Венс розпочав з свого дитинства і біографії, зазначивши, що його виховувала бабуся з робітничого класу, що він був в морській піхоті, а далі навчався в університеті, де зустрів свою дружину. Далі він почав говорити про християнську віру, так, куди він повернувся. І далі говорив, що незважаючи на присутність ненависті, ми повинні любити своїх ближніх. Християнська віра може допомогти стати нам сильнішими. Тобто перша частина його виступу стосувалась біографії у прив'язці з християнською вірою, враховуючи захід, де виступав Джей Ді Венс. Далі він зазначив, що Дональд Трамп через 49 днів має стати президентом. Всі хочуть безпечного кордону, безпеки на вулицях. Трамп у період з 2017 по 2021 рік мав успіх в контексті тих питань. Далі Джей Ді Венс розпочав критикувати віце-президентку США Камалу Гарріс, зазначивши, що остання говорить, що в перший день свого президентства буде вирішувати ті чи інші проблеми, реалізовуватиме ту чи іншу політику, але вона могла це зробити протягом 3,5 років свого віце-президентства. І знову ж таки тут запитання, чому вона це не реалізовувала. Гарріс хотіла заборонити фрекінг, забрати гроші в поліції, випустити учасників заворушення в Міннеаполісі у 2020 році. Вона підтримувала законодавство щодо абортів на пізніх стадіях вагітності. Тут потрібно запитати Венса, а де таке законодавство розглядалося, чи в межах якогось окремого штату, чи в межах Конгресу Сполучених Штатів Америки. Це, знову ж таки, неправдива інформація з вуст сенатора. Гарріс і близько не підтримувала таких ініціатив. А власне республіканці Трамп і Венс, вони намагаються зобразити в питаннях аборту, репродуктивних прав демократів як екстремістами, про що, власне, вони і говорять. Далі було зазначено, що Трамп знизив інфляцію, захистив кордон, а, власне, Гарріс дала можливість наркокартелям вільно панувати у Сполучених Штатах Америки. Це теж тема, яку активно обговорює Джей Ді Венс в межах своїх передвиборчих заходів. Далі він здійснив більш розлоге пояснення щодо, власне, питання абортів. Він зазначив, що підтримує рішення Верховного суду щодо скасування Роу проти Вейда. Ми підтримуємо молоді сім'ї, які мають дітей. Ми хочемо інвестувати в молодих жінок, особливо вагітних матерів, які потребують допомоги для прийняття нової дитини у світ. Ми хочемо допомогти жінкам зробити вибір в бік нового життя. І далі він зазначив, що демократи мають екстремістську політику щодо абортів, і ми повертаємося знову ж таки до цієї тези про аборти на пізніх стадіях вагітності. Далі він зазначив, що ми віримо, що якщо ви є християнською організацією, ви повинні мати можливість жити своєю совістю та вірою в Сполучених Штатах Америки, пов'язавши це з правом на вільне віросповідання. Далі він зазначив, що він молився Богу перед виступом на національному з'їзді республіканської партії. І, власне, остання частина його виступу стосувалась інциденту, який трапився 15 вересня в штаті Флорида на Палм-Біч, де була чергова спроба замаху на життя колишнього президента США Дональда Трампа. У попередньому відео ми детально говорили про цю ситуацію. Власне, Венс зазначив, що був із своїм сином, коли йому зателефонували і повідомили про замах на життя Дональда Трампа. Далі вони з ним поспілкувалися. Трамп зазначив, що з ним все добре. Він був розгніваний тим, що він змушений був покинути гольф-клуб, оскільки він якраз в той момент грав в гольф. Далі Венс зазначив, що ми закликаємо до зниження смішної та запальної політичної риторики, яка надходить з багатьох куточків нашої політики. Ну, йому потрібно було уточнити, в тому числі і з нашого куточку.
Ми знову ж таки згадуємо епізод з гаїтянськими мігрантами, які, за думкою Трампа і Венса, в Спрінгфілді їдять домашніх тварин, котів і собак. Далі Венс зазначив, що різниця між консерваторами та лібералами в тому, що Гарріс не намагалась вбити, а водночас дві людини хотіли це зробити з Трампом. Лівим потрібно припинити цю екстремістську риторику. І якщо ми знову ж таки повернемось до виступів Камали Гарріс, то там таких жахливих висловлювань ми не чуємо. І тут питання знову ж таки до екстремізму з боку Трампа і Венса. В деяких їх висловлюваннях, не всіх, але в певних. Так, це аборти на 9-му місяці вагітності, це ось ці гаїтянські нелегальні мігранти і інші, знову ж таки, позиції. Вони повинні в першу чергу поставити собі запитання, чому це, власне, відбувається, якщо вони піднімають тему зниження градусу екстремізму. Ми пам'ятаємо, що коли 13 липня був перший замах на Трампа, в нього там дійсно стріляли, було поранене вухо, то тоді, в принципі, демократи робили крок, щоб знизити градус цієї політичної напруги, але ми пам'ятаємо, що після національного з'їзду республіканської партії Трамп просто наплював на таку певну неформальну домовленість між двома штабами, його і Байденом, і продовжив повну силу здійснювати атаку в бік Джо Байдена в такому стилі, так, який на межі з екстремізмом. І я можу сказати, що в умовах виборів це, в принципі, нормальна історія, так, коли йде атака того чи іншого кандидата, не за допомогою екстремістських методів, а в принципі, що відбувається ця боротьба. Тому, власне, навряд чи демократична партія там погодиться знижувати якийсь градус, тим паче до виборів залишається менше, ніж 7 тижнів. Ось такий виступ був з боку Джей Ді Венса. Так, він стосувався і християнської віри, і критики в бік Камали Гарріс, і, звичайно, згадка про те, що трапилось з Дональдом Трампом у Флориді. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його.
А також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!